дванадцятого та тринадцятого жовтня у Мелітополі проходила юніорська першість України з флорболу. На спортивній арені ДЮСШ номер три відбулися ігри першого туру дитячо-юнацького чемпіонату країни у Східній конференції сезону дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Команди гостей Сум, Луганську, Донецьку та Червоного Променя суперничали з господарями поля, командами клубу «Скала» за перші очки нового сезону.
Я думаю, что команда показала себя в хорошем виде. И на сегодняшний день мы играем отлично.
Игры в группах проходили в субботу, и, в принципе, а, в категории Ю семнадцать э, прогнозируемо э, победила, ну, выиграла групповую стадию наша команда «Скала-два». А в категории э, Ю четырнадцать до четырнадцати лет э, наши ребята уступили первую строчку луганчанам, го- гостям из Луганска, команде «Торнадо».
Наступного дня команди зійшлися у матчах плей-офф. У фіналі в змаганнях віком до чотирнадцяти років команда «Скала три» здобула перемогу над «Торнадо» з Луганську з рахунком сім чотири. А у змаганнях віком до сімнадцяти років знов тріумфували мелітопольці. «Скала два» обіграла ДЮСШ чемпіон Суми три один.